Всім привіт, шановні друзі! А в даному відео я хотів би розповісти про логічний контролер Schneider Zelio та про його можливості щодо управління світла. Якщо у вас виникає потреба в прохідних перехресних вимикачах або в розумному керуванні світла, то це рішення підійде для вас. Давайте я вам один раз покажу, щоб довго не розповідати. Ось у нас є вимикач. Одинарне натискання вмикає нашу першу групу світла. Одинарне натискання її ж і вимикає. Подвійне натискання вмикає другу групу світла. Відповідно, подвійне натискання вимикає другу групу світла. Звичайно ж, працюють будь-які комбінації. Є ще одна додаткова функція. Утримання вимикає обидві групи світла. Я думаю, ви зрозуміли можливості цієї системи щодо освітлення, вони достатні для квартири, для будинку, для розумного управління. Тобто у вас може бути в кімнаті вимикач, який вимикає всі контури світла. І цей же ж вимикач керує як мінімум двома контурами світла. У вас можуть бути майстер-вимикачі, у вас можуть бути прохідні, перекресні вимикачі. І все це реалізується за допомогою ось такого програмованого контролера. Рішення доволі бюджетне, воно не з'єднується з Wi-Fi. Ми працюємо по проводам, але якщо ми робимо ремонт з нуля, то це в рази краще, на мій погляд. Це все, дякую вам за увагу.